<laughs> Так, любі мої, привітулі. Ваша пліткарка податкова. <laughs> Я надивилася серіалу «Сплетниця», решила теж, що я сплетниця, тільки податкова. Е, ну, що я вам хочу сказати? Все у нас життя плітками багатіє. Значить, дивіться, у одного мого е, клієнта, е, він являється в статусі олігарха, але вже такого маленького, <laughs> маленького олігарха. У нього були відкриті рахунки в швейцарському банку. Взагалі, швейцарська банківська система – це просто щось неймовірне. І це, мабуть, еталон банківської поведінки для всього світу. І я просто в захваті. Банк почав в цьому році від своїх клієнтів із України просити довідки про статус резидентства для уникнення подвійного оподаткування. Це при тому, при всьому, що він туди кошти ніякі не клав, вони там е, у нього лежали декілька там тисяч е, доларів, і вони в нього на залишку лишать. Мало того, що там накопичувальна система йде, і в нього залишки накопичуються на цю суму. А вони хочуть, щоб ми зробили вибір, де ці відсотки, які накопичились на ту на суму, яка лежала на картці, хочемо оподаткувати. Тобто, якщо він надасть таку довідку, і вони надали довідку з його даними, що ми маємо задекларувати тут в декларації і оподаткувати по нашим ставкам, вони дали нам вибір, обожнюю просто. Дайте нам цю довідку протягом, там, наприклад, двох місяців, да, шістдесяти днів, і надайте нам, будь ласка, декларацію про те, що ви задекларували, з квитанцією номер два. Вони вже не просять ці декларації, слава Богу, з печатками, з якимись там отпечатками пальців, блін, ще там з чим. Вони вже розуміють, вони вже знають, що у нас електронна цифрова система розвинена, і вимагають цифрові документи, нічого такого вони кримінального у нас не вимагають, ну, як, як у клієнта свого банку. Дуже лояльний підхід, навіть надали перекладача. Ну, казалось би, да, там, що там дві тисячі доларів лежить, господи, це про що для людини, яка там має статки, да? Надали перекладача, щоб людина зрозуміла, Що потрібно зараз надати таку інформацію, тому що під час війни багато коштів вивозиться, відкриваються рахунки в інших країнах. Так от, до чого я веду? Цю довідку про статус резидентства, якщо почала ви просити вже Швейцарія, а вона почала з першого січня двадцять третього року це робити, надсилати листи, то готуйтеся всі, у кого відкриті розрахункові рахунки за кордоном, зробити собі таку довідку. І я вам рекомендую починати її замовлювати вже зараз. Бо, як показала тільки що мені практика по Україні, просто неймовірно швидко спрацювала. Спрацював Харків, неймовірно швидко на відповідь спрацював Житомир, неймовірно швидко на відповідь спрацювала Вінниця, а Київ, бляха-муха, тримає вже запити на ці довідки дванадцять робочих днів. А відповідь має надатися людині згідно чинного законодавства протягом десяти робочих днів. Це щоб ви знали. І я навіть не знаю, чи варто мені свої нерви псувати і телефонувати їм щось там втикувати, чи не варто. Поки що не розумію. При тому, при всьому, що у мене по Києву а, замовлені майже по всім районам. І я розумію, що це якесь падло одне сидить і не пропускає ці довідки по якійсь причині. Я навіть, боже, я навіть не хочу його знаходити, мені здається, що я його розірву через, через трубку на німецький хрест. Е, в общем, е, і теж, е, всім рекомендую ФОПам, які працюють за кордоном, а сплачують податки в Україні, мати таку довідку. Вона ні, нікуди не несеться. Зараз, а куди мені її треба нести? А зачем вона мені нужна? А зачем податкова тепер буде знати, що я за кордоном? Викиньте це все говно з голови, будь ласка. Ця довідка видається спеціальним відділом для фізичних осіб, яка до ваших там взаємовідносин з вашою податковою, чи шукають вас, чи з військкоматом, немає, блядь, ну взагалі ніяких. Вони просто дивляться, інспектори, чи ви дійсно сплачували сюди податки в дві тисячі двадцять третьому році, ставлять в дві тисячі двадцять другому, бо ми замовляємо в дві тисячі двадцять третьому році, замовляємо таку довідку за двадцять другий рік. І все. Я замовила ще за двадцять перший, у мене така практика була, то до мене зателефонували і запитали, а чому ви хочете за двадцять перший? Я кажу, людина була ще в тій, в тій країні ще рік назад, просто не знала, що потрібно таку довідку замовляти, а наразі банк надав запит, щоб ми підтвердили походження наших коштів і що ми їх оподатковуємо на території, де вони походжені. Вони зрозуміли, поставилися з розумінням. Я, звісно, спілкувалася хвилин п'ятнадцять, розжовуючи, бо захотіли ще копію паспорта, копію кода, ще щось. Я кажу, ну ви що, у вас всі доступи до реєстрів, візьміть, повитягуйте той паспорт і код, як я вам буду зараз копірувати, як я вам маю прислати через електронний кабінет то все.
Ну, слава Богу, попався інспектор адекватний, сказав, ладно, добре. Ну, на мої запити, але на мої запити по Україні, які от були по областям, всі відповіли без всяких копій паспорту і коду, просто по запиту. І так, сказала, пожалувалась, сказала про свої, свої, свою практику і сказала, навіщо це потрібно. Ця довідка може запроситися по бажанню будь-якого банку за кордоном або будь-якого посольства. Я вам скажу навіть так, посольство інколи також хоче знати, звідки у вас походження доходної частини. Для чого це робиться? Для того, щоб країни, в яких ви знаходитесь більше ста вісімдесяти трьох днів, здається, ви маєте стати резидентом тієї країни і сплачувати податки на тій території, на якій ви заробляєте кошти. Розумієте? Банківська система хоче, щоб ви там сплачували, ви там в банкоматах знімаєте, вони хочуть знати, звідки ви їх знімаєте і чого ви не платите там податки. Щоб такого не було. І якщо у вас кошти, ви там відкрили розрахунковий рахунок і поклали кошти, от, наприклад, я приходжу класти кошти, мені зразу запит, а звідки ти взяла? Я завжди з собою ношу, <laughs> я завжди з собою беру відеокамеру, я завжди з собою ношу декларацію <laughs> платника податків єдиного з квитанцією номер два. І зразу її показую. Говорю, так, ось о, ось о, я заробила, я задекларувала, а тепер я ще й беру додатково цю довідку. І у мене в моєму банку, в якому я обслуговувалася, забрали копію цієї довідки і сказали, дякую вам велике, не будемо більше задавати питань цілий рік. Тому це на рік вас звільняє від, від обов'язку сплати податків в тій країні, в якій ви будете знаходитись. Все, мат-часть пройшли, тепер давайте до практики. І так, чим керується? Про затвердження форми довідку підтвердження на порядку підтвердження статусу податкового резидента України та уникнення подвійного оподаткування. Наказ від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять другого року номер двісті сорок вісім. Дозволений відправлятися через електронний кабінет онлайн. Наказ. У мене вже є підписники, які вже продивилися перший раз такого типу відео і вже повідправляли, і навіть отримали відповіді. Тут же ви можете взяти собі порядок, прочитати і взяти собі заяву. Натискаєте на нього, вона сюди, я не буду відкриватись, ви її все одно тут не побачите в такому записі. Відкриваєте і заповнюєте. Значить, заповнена вона виглядає ось так. Ось так. Вибачте, криво-косо, але отак. Значить, Який район, код, адреса, Україна, який рік, де знаходишся, відмітка. Я відмітку поставила, що я знаходжусь як ФОП і що в мене є тісні чи економічні зв'язки, Центр життєвих інтересів в Україні, бо там моя друга частина сім'ї. Дві відмітки. І надати форму обов'язково в електронному відмітка, паперова. Я раніше не знала, що можна скачати її в, ось так в Word. Її не можна було, здається, раніше скачати. Наразі вже можна, можна відкрити і її заповнити просто в вордовському форматі. Спокійно, не треба нічого роздруковувати, як я ось описати від руки і сканувати. Ні, ви можете собі спокійно заповнити і обов'язково не забудьте, оскільки ви не можете підписатися, да, там, я тут підписалася якби, і відправила через електронний кабінет, тобто є мій підпис. А вам треба буде на оце, що ми скачали, наложити електронний підпис вашими електронними ключами. Наголошую, щоб вони задавали мені тисячу п'ятсот питань. Де накладається електронний підпис? Я користуюся, якщо в мене ключі Приватбанку, в системі Paperless. Я заходжу в ню. Ну ні, я думала, тут буде автоматично заходитись. Ой, понапридумують десять раз авторизуйся, поки то ти. Так. Ось, завантажити документ натискаєте. Завантажили той, що ви собі набрали. Наприклад, ось він, да? Ми його завантажили. О, до речі, може він тут завантажиться, і ви побачите приклад, як він виглядає, коли він не заповнений. Тут можна завантажувати в пі ді еф форматі, в doc, до doc Excel, X L S, X L S, X E, R T F, O D T. Да, ось вона, як вона буде виглядати. Я надіюсь, ви його побачите, відео запише. Бачите, як красиво, порядок. Тут ми з вами контролюючий орган, тут хто ми, ФОП такий-то, код такий-то, місце проживання. Обов'язково те, що у вас зареєстровано на ФОПі, громадянство українець, українка, видати довідку за дві тисячі двадцять другий рік, назва країни. Подивіться, бо не позорьтеся, будь ласка, подивіться в Вікіпедії, як пишеться. Бо є не Польща пишеться, а Республіка Польща. Не Індонезія, а Королівство Індонезії. Будь ласка, подивіться, щоб ви не просто не відправили на, і над вами не сміяли півподаткової. Далі відмітка реєстрація, відмітка тісні. Ну, тісні особисті зв'язки – це по бажанню. Тут саме головне зробити відмітку, що ви ФОП.
Далі тут знову назва країни і відмітка електронна чи паперова. Ну, паперову ні, якщо ви за кордоном знаходитесь, то вибирайте ж електронну. Все. І далі вверх піднімаємося, написа-, підписати, натискаємо, вибираємо наші ключі, вводимо пароль, підписали, і ось тут у вас є загрузочка, завантажити документ. Все, завантажили. Це буде вже підписаний документ. Йдемо в електронний кабінет. Заходимо листування з Д П С. Вибираємо тут, куди відправляємо. Короткий зміст, пишемо резидентство. Вибираємо файл, який ми підписали з вами. Який ми з вами підписали. Зрозуміли? Резидентство. Натискаємо «Зберегти», підписати і відправили. Все. Далі, у вхідних. Далі, бачите, тут є вхідні, вихідні документи. Заходимо у вхідні. І що ми з вами хочемо побачити на наступний день? Ось такий лист, щоб було написано. Так? І хочемо подивитися на оцей вхідний номер. Це дуже важливо. Це означає, що ваш лист прийнято до розгляду. Якщо тут написано нецілісний пакет, немає підпису, не в ту податкову, якісь порушення, це означає, що ваш лист до розгляду не прийнято. І очікувати відповіді не потрібно. Далі, в відповідях, бачите, тут у нас уже в вхідних розділилися вхідні документи Д П С, витяги реєстри, квитанції, повідомлення, всі. Я люблю дивитися на все, тому я всі. І приходить відповідь ось в такому ось вигляді. Адміністративні послуги. Ну і що я з вами вам хочу сказати? У мене була, був запит шостого січня, отримала я десятого. Це Святошинська податкова так хорошо спрацювала. Наразі, ще раз вам повторююся, всі райони, крім Святошинської податкової, затримують уже дванадцять днів запити. І я не знаю, з чим це пов'язано, що хотять. Так, адміністративні послуги натискаємо і дивимося, що у нас прийшла за відповідь. Ще раз наголошую, в дві тисячі двадцять третьому році ви можете замовити довідку за дві тисячі двадцять другий рік. І так, ми бачимо, довідка англійською мовою написана, написана англійською мовою, ким видана, куди видана, на кого видана, ідентифікаційний номер мій, ким підписана, печатку дуже добре видно. І саме головне – це вхідний номер. Вхідний номер.
органу, який цю довідку видав. От і все. От і все. От вам і, от вам і відповідь. Так. Ну, нічого такого тут немає, прямо, що там вас має здивувати щось або там щось про вас. Хибне тільки враження того факту, що всі думають, що податкова сидить і чекає, коли ви задасте якесь питання, а вони оп вас і накрили. Тільки накрили від чого і як, нікому не зрозуміло. Ну, щось ви всі собі видумують, блін, не видумуйте, замовте собі довідку таку, хто знаходиться за кордоном або у кого рахунки за кордоном. Вона вам, ця довідка, знадобиться. Якщо ви самі не справитесь з цим завданням, можете замовити у мене цю послугу. Вона платна, не безкоштовна, а коштовна. Написати мені потрібно на оцю електронну адресу аудит, нижнє підчоркування, ел ес а, собачка, укр точка нет. Я вам відповім обов'язково мати при собі електронні ключі. Якщо немає електронних ключів, то ми маємо, ми зробимо їх з вами разом. Але для цього потрібно, щоб була хоча б відкрита одна карта в Приватбанку, і ви знали до неї логін і пароль, господі, прости, бо це прямо ціла істерика у, у багатьох. Всі забувають все, і всі щось кидають з цією війною, все покидали, і я все розумію, але люди, давайте все приводити до, до ладу, тому що ви ж розумієте, закінчиться війна, потрібно буде відбудовуватися, і до, до цього, що ми зараз накопимо якихось проблем, повірте, ще плюс ті, що виникнуть впереді, це буде занадто. Тому давайте все рішати, вирішувати поступово, не затягуючи. Ай, ладно, потім зроблю. Ви потім забудете, а потім у вас попросять, а потім ви будете в попихах її шукати і робити. Тому спокійненько замовити можна все онлайн. Хто зрозумів як, будь ласка, замовляйте самостійно. Хто не зрозумів, можете замовити цю послугу. Вона недорога, недорогостоюча. Все, гарного настрою, тримаємося, <laughs> терпіння, здоров'я, наснаги і віри у перемогу. Все, підписуйтесь на канал, ставте е, вподобайки, таке слово гарненьке, вподобайки ставте, е, натискайте на дзвіночок, і ви будете знати, коли вийде відео, одразу, щоб подивитися одним із перших. Завдавайте питання, не соромтеся, це дуже важливо, щоб завчасно спитати те, що вас турбує, щоб не відкладати на потім, а потім забути. Добре? Все. Я вас всіх дуже сильно люблю, ціную і цілую. Ваші носики. Пока-пока.